Вперше глава Служби безпеки України Василь Малюк розкрив деталі секретної операції, про яку знали лише кілька президентів світу.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Українські сили оборони знищили один із трьох російських «Орєшніків» – надсекретних ракетних систем, здатних вражати цілі на тисячі кілометрів. Це сталося ще тоді, коли в Кремлі лише готувалися шантажувати світ новою суперзброєю. Про це розповів Малюк під час прес-конференції, передає кореспондент УНІАН. Далі цитата. До цього ми жодного разу це не озвучували, але ми можемо сказати, що один з трьох «Орєшніків» був успішно знищений на їх території на Капустиному Яру. Це була дуже успішна місія, знищення було стовідсоткове. Це була дуже успішна операція, вона на той момент не афішувалася. Про це доповідалося виключно президенту України, а також про це знали декілька президентів інших країн. Це було в той момент, коли назву «Орєшнік» ніхто на широкому загалі не використовував, і росіяни на той час особливо ним ще не погрожували. Якщо не помиляюся, це було позаминулого літа, розповів Малюк. Президент України Володимир Зеленський сказав, що Росія мала три постріли стратегічної системи «Орєшнік». Один із них уже застосували, ще один було ліквідовано українськими силами оборони. Тому, за оцінками Служби зовнішньої розвідки, у розпорядженні Росії залишається щонайменше один постріл. Крім цього, розвідники не виключають, що цього року російський оборонпром виготовив до трьох нових «Орєшніків» і планує надалі збільшити їх виробництво до шести одиниць щорічно. Водночас Зеленський заявив, що Росія планує розмістити «Орєшнік» на території Білорусі. За його словами, на це варто звернути увагу західним партнерам. Далі цитата. Ми розуміємо, приблизний радіус дій у них п'ять тисяч п'ятсот кілометрів і є мертва зона сімсот кілометрів. Тобто європейцям, особливо Східній Європі, варто звернути на це увагу, та й всім треба звернути на ці ризики, наголосив президент. Нагадаємо, раніше про те, що Росія планує розмістити у Білорусі гіперзвукову ракетну систему середньої дальності «Орєшнік», вже повідомляли у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Зазначається, що цей процес наближається до завершення. У розвідці вказували на те, що розміщення цих установок підвищить рівень воєнної загрози не лише для України, а й для всієї Європи. За розрахунками ГУР, характеристики «Орєшніка» дозволяють російським військам вражати цілі на всій території України та більшій частині європейського континенту.